Матч у Пакші був з тих, де ти з трибуни бачиш не лише рахунок, а й психологію гри. ПОЛІССЯ е, приїхало з комфортною такою перевагою в три м'ячі, і перші п'ятнадцять хвилин підтвердило справді свій статус. Тиск, моменти, гострі флангові атаки. Здавалося, що ще трохи, і питання про вихід далі можна буде зняти. Але от парадокс: команда грає добре, переважає, і раптом начебто просто хтось клацає такий внутрішній перемикач, ініціатива починає зникати, гравці глибше сідають до власних воріт, частіше віддають м'яч назад туди до воротаря Волинця. І тут Пакш вже активізувався на флангах, змусив українську команду помилятись, втрачати м'яч, було чимало браку, і в результаті, власне, на тридцять дев'ятій хвилині господарі відкрили рахунок, вийшли вперед. З трибуни це виглядало як момент, коли ПОЛІССЯ загалом перестало нав'язувати свою гру, перейшло в режим виживання і також, я б навіть сказала, утримання рахунку. Боротьба то залишилась, але запалу стало помітно менше. Атмосфера водночас на стадіоні була справді вражаюча. З перших хвилин ультрас команди Пакш не замовкали ні на секунду, вони співали, були барабани, вигуки, оплески після двох голів. Підтримка стала ще більш жвавою, агресивною, команду гнали вперед, розраховували, що та зможе відігратися, переломити хід гри, результату і, зрештою, вийти далі в плей-офф. Будь-яке рішення арбітра проти їхньої команди викликало просто гучний шквал невдоволення і водночас лише два українські прапори на весь стадіон. Із неприємних таких моментів, то серед місцевих ультрас я побачила людей у чорних футболках, на яких англійською було написано «Російська група підтримки команди Пакш».